Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в очікуванні другого півфіналу Євробачення вирішив для вас записати реакцію на трек Bambie Thug з Ірландії е, і трек «Zombie». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Чому? Бо цей трек, я думаю, всі знають, всі чули. Це кавер на е, трек від гурту Cranberries. І Bambie Thug зараз вона дуже популярна, вона взлетіла у букмейкерів на перемогу в Євробаченні. Це така неординарна особистість. Чому? Бо хто від неї кайфує і вона подобається своєю експресією, артистизмом, а хто каже, це просто жах, мракобісся якесь і взагалі треба там перехреститися і помолитися після її виступу. Отже, давайте дивитися, що тут. Ну, початок такий, він якийсь утаємничений, я б сказав.
Another head hangs slowly, child is slowly taken. And the violence caused such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting.
До речі, в неї дуже класний голос. Е, якщо в номері, який є на Євробаченні, там е, ну, вона бере своєю якоюсь експресією, енергетикою, чи навпаки відштовхує кого як, е, то тут саме відчувається її голос, бо інструментів дуже мало, е, і, ну, він тут ярко виражений.
With their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are crying. What's in your head? In your head, zombie.
Хто знає цю пісню, той знає, що в приспіві тут додаються інструменти, і вона звучить така більш, ем, більш експресивно, я б сказав. А тут же ж вона зробила трохи по-іншому, додала багато голосів, і це звучить аж трошки як моторошно, знаєте, як в якомусь фільмі жахів, е, такі куча привидів, які з, з різних сторін.
What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie.
І цей гул, який ззаді, позаду наростає музики, він теж такий, ну, додає моторошності.
Another mother's breaking heart is taking over. When the violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old theme since nineteen sixteen. In your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns in your head.
От друга частина куплету мені дуже зараз подобається. Вона трошки бере вище і звучить голос.
They are dying. What's in your head? In your head, zombie.
Знову цей такий гул, який наростає в приспіві.
What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie.
Бачите, вона тут лише з клавішними і різними голосами. Тобто тут нема ні соло, яке повинно бути, ну ось зараз воно, але вони просто зробили клавішні. І, ну, бачите, це просто інше прочитання цієї композиції. Тобто, е, хтось скаже, що вона там погана, вона її там зіпсувала, да, цю композицію. Але ні, це просто, це навіть не ремікс, це просто от, ну, інше прочитання. І воно має бути, чому б ні. Е, воно по-своєму, по-своєму прикольне. Тобто, ну, піс... оригінал пісні я знаю дуже давно. І, мабуть, є над чим замислитися саме в цьому варіанті. Тобто це звучить, ну, як мінімум, незвичайно. Непритаманно цій пісні. Тому що я чув не один варіант обробки пісні «Зомбі», і україномовний є від Grandma Smoothie, і є англомовний, більш важкий варіант. Ну, цей такого ще я не чув, тому вирішив поділитися з вами. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!